В Івано-Франківську невпинно поширюються неврологічні захворювання. Зокрема, медики частіше почали діагностувати у мешканців міста інсульт. Ця та інші недуги серцево-судинної системи нині є чи не головною причиною смертності населення. Така тенденція, кажуть фахівці, спостерігається не лише на Прикарпатті чи Україні, але й в цілому світі. Найбільше медиків насторожує те, що інсульт діагностують у молодих людей.
Середній вік захворюваності на інсульт зараз значно помолодшав. Серед всіх пацієнтів гострих, які госпіталізовані в відділ судинної неврології, сорок відсотків складають пацієнти працездатного віку, на жаль. І шістдесят відсотків непрацездатний вік. Як ми бачимо, працездатний вік, молоді люди хворіють на інсульт все частіше і частіше.
Аби зменшити темпи поширення недуги, вже цього тижня у Центральній міській клінічній лікарні почне працювати ще один томограф. Цей апарат точно діагностуватиме ранні стадії неврологічних захворювань. Також медики планують збільшити кількість місць для госпіталізації, яких наразі не вистачає.
Це відділення є замале, недостатня кількість ліжок, тому що кількість захворювань зростає, особливо неврологічних. Ми плануємо цього року ще розширити це відділення десь на десять ліжок, зробити там комфортніші палати, зробити палату інтенсивної терапії, де ми могли би лікуватися і спостерігатися хворі з важ-, з важкими формами захворювання.
Рецепт, як вберегтися від інсульту та інших неврологічних захворювань, кажуть лікарі, простий. Потрібно відмовитися від алкоголю та тютюну і обов'язково проходити медичне обстеження двічі на рік.